Про розвиток нашої церкви на Україні свідчить перший всеукраїнський Євхаристійний Kongres, тому що його ще ніколи в історії нашої церкви не було. А це є така внутрішня якби, дія цілої церкви, щоб показати світові присутність Господа Живого серед нас. Тому що проблеми в нас в церкві є так само, як і в цілій Україні. Ми є громадяни цієї країни, ми подолаємо також всі ці проблеми. Але з тим всім дуже важливо було би собі усвідомити, що є джерело, котре дає нам сили і дає нам ясність розуму, дає нам мудрість, щоб ми могли би знаходити розрішення цих питань і долати. Мені приходить в цей момент думка, власне, від сам, котра виходить саме з початку, коли Господь Бог визволив Ізраїль, юдейський народ, з проблематичної ситуації, да, з землі неволі, з Єгипту. І коли вони прийшли вже в пустиню, перейшли, тоді Господь Бог їм пообіцяв, він себе не зняв передусім відповідальності, але пообіцяв їм, що вони будуть мати поживу кожного дня, манну. Да? І дуже важливим є те слово, котре ми читаємо в книгі «Вихід», де Господь Бог каже до Мойсея, що нехай кожен візьме собі, скільки йому треба. Да? Щоб перейти пустиню, треба мати сили, треба мати, да, от, скажімо, опір такий, витривалість. І Бог каже, нехай кожен візьме собі, скільки йому потрібно. Кожен брав собі, да, на, на, на сутки. І це є дуже важливо, тому що Господь Ісус Христос, манна це була тільки прототип Євхаристії. Тепер Господь Бог знаходиться тут в своїй церкві, серед свого народу, і, власне, з тим самим наміром, для того, щоб подолати цю дорогу життя, для того, щоб подолати певні проблеми. Да? Нехай кожен прийде і візьме, скільки йому потрібно. Ми сьогодні дуже часто забуваємо про те, шукаємо різних розрішень не там, де їх можна знайти. Да? І, власне, Євхаристійний Kongres, хочу подякувати також архієпіскопу Мечиславу, митрополіту нашому зі Львова, який був ініціатором цього конгресу, за те, що все дійшло до такого ефекту, до такого результату, що ми сьогодні є свідками Божої присутності. Ми даємо так спільнотово пошану Богу в Євхаристії, ну і тим самим ми є свідками щодо світу, якому показуємо, що ми віримо в Божу присутність і ми черпаємо звідти сили.